Тільки поводьтеся достойно Євангелія Христового. Повинні ми жити, так як сказав Христос Господь в Євангелії. Маємо радіти Христом Господом, сприймати добру звістку про спасіння в Христі Ісусі, про те, що ми діти Божі, прийняті Небесним Отцем в Христі Володарі. Тільки поводьтеся достойно Євангелія Христового, так як Христос поводився і так як Він казав говорити, діяти, так і ми повинні поводитися в житті в Христі Ісусі, Святому Дусі. Коли ж хтось поводиться в дусі егоїзму, жадібності, нечистоти, розбещеності, чародійства, тоді ми кажемо, що покаялися, щоб навернулися до віри в Христа Господа, до виконання Євангелія, Божих законів, заповідь блаженств, до слухняності Святому Духові, до виконання волі Небесного Отця. Заохочуємо людей, щоб йшли до сповіді, до причастя Католицької церкви, щоб жили згідно Євангелія. Бо є різні людські переконання, різні світогляди, але ми маємо жити, так як сказав Христос Господь в Євангелії, так Він зараз хоче через нас промовляти і діяти. Тільки поводьтеся достойно Євангелія Христового, щоб я чи я хто прийду і вас побачу, чи то бувши далеко почую про вас, що ви стоїте твердо в однім дусі, змагаючись однодушно за євангельську віру, ні в чому не боявшись ваших противників. Зауважуємо, що багато хто хоче віддалити людей від віри в Христа Господа, від життя згідно Слова Євангелія, від поведінки згідно повчань Католицької церкви. Але треба нам однодушно, твердо змагатися за віру в Христа Господа, за життя згідно Слова Євангелія, згідно католицької моральності, духовності. Радіє апостол Павло тим, що вони твердо в однім дусі змагаються однодушно за євангельську віру. І цього він хоче у них побачити, що вони твердо однодушно в однім дусі змагались за віру в Євангелія, за життя згідно Євангелія, за життя в єдності з Христом Господом, вірності Христу Ісусові. Бо якщо ми зауважимо, що нема твердості в відстоюванні католицької віри, віри в Бога, тоді люди одні починають сумніватися, інші підтакують грішникам в гріхах, ще інші байдужі, бо хочуть грішникам сподобатися в гріхах і не бажають мати труднощі в житті. Ще інші відходять, бо не хочуть терпіти за Божу правду, не бажають твердо боротися за католицьку віру згідно Євангелія. Ви стоїте твердо в однім дусі. Також в однім дусі, в Святому Дусі, в дусі вірності Слова Євангелія, Слова Христа Господа, вірності Христу Ісусу, живому, воскреслому, ми маємо боротися за віру інших людей, щоб вони теж були вірні Господеві, і щоб ми залишилися вірні Богові, завжди виконували Його волю. Бо зауважуємо, що не всі в однім дусі хочуть боротися за віру. Хтось починає відстоювати віру в Бога, заохочує до правдивого покаяння, навернення, а хтось байдужий відходить або навіть щось говорить суперечливе чи двозначне і починає лукавити, не хоче боротися в одному дусі за вірність Богові, як вчить католицька церква. Тож ми повинні мати таких братів і сестер у Христі Ісусі, з якими твердо боремося за віру Христову, за навернення людей до вірності Богові, до спасіння в Христі Господі. Повинні мати таких теж священиків, які слухаються проводу Папи Римського і вірно відзеркалюють науку католицької церкви, дбаючи про те, щоб люди були спасені, щоб були вірні Богові, згідно Божих законів, згідно католицької духовності, моральності. Ви стоїте твердо в однім дусі, змагаючись однодушно за євангельську віру, ні в чому не боявшися ваших противників. Про це мріє і хоче це побачити у Филип'янах апостол Павло. Бо противники живуть згідно своїх грішних переконань, де на перше місце ставлять свою гордість, матеріальне збагачення, а то якісь псевдодуховні практики чи уявлення, а також пониження інших, користолюбство чи що інше погане, грішне. Через те ми не повинні боятися боротися за святу Божу правду, за спасіння людей. Бо ті, хто не з Богом, то вони мають боятися, що чинять зло, але не мати до противників християнської католицької віри зла чи ненависті, а співчувати їм, бо знаємо, що вони зблудили і живуть грішно, і відстоюють те, що є неморальне, і намагаються поборювати, боротися проти спасіння людей, борються начебто проти Бога, проти вірності Господеві. Тому просимо Духа Святого, щоб торкнувся нас, їх, щоб вони покаялися, щоб жили побожно і не були противниками Христового Євангелія, а щоб виконували Слово Євангелія, були вірні Христу Богові, жили для Господа, ні в чому не боявшися ваших противників. Це буде для них певним знаком погибелі, а для вас спасінням і то від Бога. Бо якщо ми твердо відстоїмо віру в Христа Господа і заохочуємо людей покаятися, хоча вони суперечать, сваряться чи наводять якісь інші аргументи, твердження, псевдодуховні, грішні, то вони вибирають зло, нерозкаяність. Проте ми не хочемо, щоб вони пропали, що вони в такому стані бунту проти Бога, проти Божих законів загинули. Ми когось не вважаємо за своїх особистих ворогів, а молимося за них, щоб вони прийняли Божу правду, щоб прийняли Слово Євангелія, щоб повірили в Христа Господа, Пресвяту Трійцю і були вірними католицької церкви, сповідалися, причащалися, перебували в Божій благодаті. Коли ж ми вірні Господеві, це для нас також знак спасіння і то від Бога. Бо ж дана нам ласка не тільки вірувати в Нього, але й за Нього також і страждати. Так говорить апостол Павло до Филип'ян. Бо не всі люди вірні Богу, не всі покаялися і мають різні переконання, різний духовний стан, перебувають в гріхах, а то ще й поневолені злими духами. І коли ми їм говоримо про спасіння в Христі Ісусі, про те, що треба повірити в Христа Господа, полюбити Бога, прийняти Божу любов і правду, що потрібно перепросити Господа Бога за гріхи і жити новим життям, то багато хто починає зневажати, чи бунтуватися, чи наводити якісь свої псевдорелігійні чи світські грішні тези, повчання.
Або заперечує, або погрожує. І тоді ми начебто і страждаємо вже, бо нас не сприймають, принижують, висміюють, зневажливо про нас говорять, або уникають нас, чи навіть погрожують насильством, психологічним, тілесним. І коли ми страждаємо за Христа, бо нас відкидають, тоді ми не розчаровуємося, не падаємо духом, але знаємо, що нам дана ласка не тільки вірувати в Христа Господа, але нам дана ласка Святого Духа, щоб ми ті всі перешкоди, які є зі сторони грішників, долали, щоб їх з любов'ю, з милосердям мудро навертали, і щоб не брали до серця ті всі приниження, погрози, звинувачення, а щоб намагалися послужити різним людям задля їхнього покаяння, задля того, щоб вони повірили в Христа Ісуса і були спасенні. Бо ж вам дана ласка Христа не тільки вірувати в Нього, але й за Нього також і страждати. Святий Духу, дай мені Твою ласку, щоб я з любов'ю, з милосердям, з духовною мудрістю, з терпеливістю, виваженістю навертав грішників до спасіння в Христі Ісусі,
Святий Духу, дай мені Твою ласку, щоб я з любов'ю, з милосердям, з духовною мудрістю, з терпеливістю, виваженістю навертала грішників до спасіння в Христі Ісусі, щоб жила свято,
щоб жив свято, щоб не брав до серця
щоб не брала до серця образи, залякування, сумніви, а щоб була вірна
образи, залякування, сумніви, а щоб був вірний Слову Євангелію, науці католицької церкви, Христу Господу, живому Спасителю.
Слову Євангелія, науці католицької церкви, Христу Господу, живому Спасителю.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.